Один чоловік стоїть такий задоволений, просто світиться від щастя, каже товаришу. Як же відразу добре стало, настрій піднявся і дихати легше. Закохався? Та де? Зарплата на картку прийшла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У магазині електроніки. Скажіть, у вас кондиціонери залишилися? Ну що ви, звісно, ні. А вентилятори? Вчора розпродали останню партію. Ну тоді, може, холодильники? Нема. Морозилки? Тим більше ні. Останні термоси й термосумки й то розібрали. Ну допоможіть хоч чимось, сил немає вже ніяких від цієї пекельної спеки. Консультант, задумливо почухавши підборіддя. Ну, навіть не знаю. Хіба що можу запропонувати вам бракований термометр? Він завжди показує плюс 20. Дружина приходить додому з купою пакетів з обновками. Чоловік. Оксано, я щось не зрозумів. Звідки всі ці покупки? Ти ж казала, що в нас навіть немає грошей на продукти. Юро, не хвилюйся, це не ті гроші, яких у нас немає. Зима. Зустрічався хлопець із красивою дівчиною. Якось повечеряли вони в дорогому ресторані, забронювали номер у готелі, їдуть туди. По дорозі заїхали в ліс. Він їй каже: у мене до тебе одне прохання. Яке? Хочу, щоб ти тут роздяглася і зліпила сніговика. Чого? На вулиці ж так холодно. Але якщо ти просиш, то гаразд. Пішла, зліпила, залазить в машину, вся тремтить. Приїхали в готель, шампанське, свічки, ніч кохання. На ранок вона вирішила запитати, для чого ж був увесь цей перформанс із сніговиками. Ну, розумієш, ресторан, готель, шампанське, свічки ти невдовзі забудеш. А от того сніговика ти пам'ятатимеш усе своє життя.